Отже, існують чотири типи компаній. Е, так, е, це піраміда. Перша — це компанія «Новачок». Їх логотипи зазвичай якісь такі веселі, яскраві. Наприклад, коли Apple випустили свій перший там логотип, в них був логотип отакий там всі кольори радуги, це яблуко надкусане, яскраво запам'ятовується. Тепер вони перестрибнули в компанію «Друг». Про це поки що пізніше. <laughs> Компанія «Друг». Тепер тут компанія «Якість». Зазвичай шлях компанії йде отак: компанія «Якість», потім вже в компанію «Друг». Іноді, якщо раптом зріст раптовий, то перестрибають е, зразу в «Друг». Що таке якість? Це, наприклад, Google, Microsoft. Пам'ятаєте їх логотипи, да? Тобто там, чи Samsung. Samsung навіть отак, типу. Samsung. Тобто просто максимально строгий напис. Це сюди. Це про якість. Microsoft навіть у них був в шрифті, типу О нахилена. Вони повністю перейшли, що ми компанія якість, і навіть цей прикольний нахил букви О прибрали. Google так само нещодавно зробив більш все строге, така сама вже в них не кольорова напис, а просто Google, теж, теж вони типу перейшли в якість. Компанія «Друг», це вже то, що я казав, це коли компанія хоче бути з вами друзями, вона все для клієнтів. Відповідно, їх лого — це вже щось таке впізнане, це типа, все, всі знають, що це за навушники, да, типу. Вже Apple так само прибрало ці полоски, бо всі знають, що це яблуко, це Apple, да, надкус. Все, їм не треба вже навіть ці полоски, якісь яскраві кольори. Все, тут все просто, якби максимально простий логотип, гарний, простий, зрозумілий, зрозуміло, хто це. Ну там, як, як Київстар, да, там, типу, щось таке, типу. Все, це зрозуміло, що це Київстар. Тобто максимально спрощено, зрозуміло, хто це. І нарешті компанія «Ікона». Тобто до цього, до цього намагаються дійти всі компанії. Бо тут уже, грубо кажучи, немає ніякого логотипу, логотип втрачає сенс. Тому що є такі компанії, як Pampers, Gillette, типу, навіть не треба пояснювати, що це, а, або Xerox, да? Навіть не то, що пояснювати, що це, не треба, тому що сама назва вже ксерокопія, не кажуть копіювати, але кажуть ксерокопіювати від назви самої компанії. Gillette так само, типу, наш їм логотип, всі знають, що таке Gillette, що вони роблять і на що.